Ну що ж, продовжуємо тему кредитів. Що ж керує людиною, коли вона бере кредити? По-перше, це заздрість, бо того, що в когось є, а в цієї людини немає. Потім керує ще жадібність, бо того, що людина хоче жити вже так, але для цього вона ще не доклала стільки зусиль, щоб купити ту річ, яку вона хоче. І вони взамін віддають свою енергію, віддають з часом величезні кошти за те, що вони взяли кредит. Наприклад, взяли сто гривень, а віддають вже десять тисяч. Тому що пені, тому що е, <laughs> всякі проценти по кредиту, на проценти проценти. І від того люди починають е, просто е, ненавидіти весь світ, бо тому що вони взяли цей кредит і вони вже не сплять ночами, вони вже переживають, як їм віддавати цей кредит, бо тому що зарплату можуть невчасно дати, і вони просто вже не можуть винести це все. І навіть може дойти до самогубства, того що... До чого я веду? По-перше, перед тим, як брати кредит, ви добре подумайте, чи взагалі він вам потрібний. Тому що коли ви будете думати наперед, що ви робите, то у вас буде життя найлегшим, тому що ви будете думати наперед, як ви будете в яких ситуаціях себе вести. От, бо тому що в усьому є причина і наслідок. Тому добре думайте взагалі по життю, що ви робите і для чого ви це робите. І якщо виникнуть якісь ситуації, як ви будете їх вирішувати. Тому всього вам доброго і не беріть кредит. Я скажу про себе, також був кредит, і він виріс десять разів. Ми, звісно, його погасили з чоловіком, і тепер ми кредитів не беремо, бо ми знаємо, що це таке.